Всім привіт! Експерименти продовжуються. Я вирішив зробити дійсно цікаву тему, а саме про ритм ігри, звідки з'явились та чому стали популярними. Буде цікаво. Починаємо! Походження та популярність у Японії. Однією з перших електронних ігор на основі ритму була портативна гра Саймон, створена в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Гра розроблена американцями Ральфом Бером та Ховардом Моррісоном, спрямована на розвиток та тренування пам'яті та швидкості реакції. У цій грі використовувалась механіка дзвінка і відповіді, у якій гравці по черзі повторювали дедалі складнішу послідовність натискань кнопок. Наступною грою стала Dance Aerobic від Human Entertainment. Була ранньою ритмічною грою, випущеною в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, яка дозволяє гравцям створювати музику, переходячи на периферійний пристрій Nintendo Power Pad для ігрової консолі ен і ес. Parappa the Rapper, яка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому року, вважається першою справжньою ритмічною грою і однією з перших музичних ігор взагалі. Ця гра вимагає від гравців натискання кнопки в тому порядку, в якому вона з'являється на екрані.
If you can get far, step on the gas.
Step on the gas.
Step on the brakes.
Step on the brakes.
Now step on the gas.
Step on the gas.
When I say boom, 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 you say bam, bam, bam. No pause in between. Come on, let's jam.
Ця механіка й досі є актуальною. Успіх Parappa the Rapper призвів до популярності жанру музичних ігор. Наступними, хто дав розвиток цьому жанру в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, стала компанія Konami, яка випустила ритмічну гру Beatmania на тему діджеїв для японських аркад. Його аркадний кабінет має кнопки, схожі на кнопки музичної клавіатури, і гумову накладку, яка емулює вінілову платівку. Що цікаво, продовження цієї гри досі існує в Японії як гра для ігрових автоматів. Beatmania стала несподіваним хітом, який надихнув Konami Games та Music Division змінити їх назву на Bemani та почати експериментувати з іншими концепціями ритмічних ігор. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вийшла Dance Dance Revolution, ритмічна гра, в якій гравці танцюють на чутливих до дотику педалях у порядку, продиктованому інструкціями на екрані. Наступними їх успіхами стала гра Guitar Freaks, яка керується за допомогою контролера у формі гітари, і Pop'n Music, гру схожу на Beatmania, у якій потрібно натискати кольорові кнопки. Ця гра вийшла двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Незважаючи на те, що франшиза Guitar Freaks продовжує отримувати нові аркадні релізи в Японії, вона ніколи не була активно продана за межами країни. Це дозволило Red Octane і Harmonix отримати вигоду від формули у дві тисячі п'ятому році, створивши орієнтований на захід Guitar Hero. Загалом небагато японських аркадних ритм-ігор було експортовано за кордон через вартість виробництва периферійних пристроїв і як наслідок підвищення роздрібних цін. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вийшла гра Drum Mania, яка використовувалась для керування контролер барабанної установки. Подібним чином ця концепція була пізніше використана студією Harmonix для ігри Rock Band. Dance Dance Revolution була дуже успішною як у Японії, так і за її межами. Випущений того ж року Enix Boost A Groove має подібний фокус на танці, але використовує більш традиційний метод ведення. Гра містить загальні битви один на один і надає гравцеві більше свободи, ніж звичайні ритмічні ігри. NanaOn-Sha, творці Parappa the Rapper, випустили Vib-Ribbon у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ця гра уникає контролерів у формі інструментів. Замість цього гравець маневрує головним героєм через смугу перешкод, натискаючи кнопки в потрібний час. Рівні гри генерують фоновою музикою, яку гравці можуть змінювати, вставляючи аудіокомпакт-диски. Незважаючи на те, що цю гру хвалили за унікальний стиль і майстерність, проста векторна графіка Vib-Ribbon виявилась важкою для продажу, і гра так і не була випущена в Північній Америці. Наступною грою стає Space Channel п'ять, музична відеогра, розроблена United Game Artists та випущена Sega шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Японії для консолі Dreamcast. Геймплей являє собою систему, в якій гравець повинен копіювати послідовність танцювальних кроків, виконаних комп'ютером, які синхронізуються з ритмом музики за допомогою джойстику контролера Dreamcast. Наступна гра Samba de Amigo від Sega, випущена на аркадах у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року та на Dreamcast у двохтисячному році, використовує контролери у формі маракасу, чутливі до руху. У лютому дві тисячі першого року вийшла гра Taiko no Tatsujin, поєднав традиційні японські барабани з сучасною поп-музикою. Вона стала дуже успішною у японських аркадних закладах. Пізніше гра була випущена на консолях на заході як Taiko Drum Master. І ця франшиза досі продовжує отримувати нові частини в Японії, а також випуски для консолей по всьому світу. Donkey Kong, гра для GameCube, розроблена Namco і випущена в дві тисячі третьому році, досягла широкого успіху завдяки використанню бренду Donkey Kong від Nintendo. Пізніше, а саме в дві тисячі четвертому році, Sega спробувала зробити ритм-гру, яка була б орієнтована на дівчаток. Гра у собі поєднувала одягання персонажів та ритм-гру. Гра тримала велику популярність цілих три роки з моменту виходу гри. Пізніше гра буде портована на портативні пристрої.
тридцять першого липня дві тисячі восьмого року Nintendo для Nintendo D S випускає також ритм-гру Rhythm Heaven, в механіки якої лягає використання стилусу на спеціальному екрані Nintendo D S. Гра стала популярною, що вийшла за межі Японії, а пізніше й була портована на інші приставки Nintendo. У дві тисячі дев'ятому році, а саме другого липня дві тисячі дев'ятого року, Sega та Crypton Future Media випускають Hatsune Miku Project Diva, ритм-гру для приставки PlayStation Portable. На екрані танцює Hatsune Miku, і гравець має натискати кнопки на пі ес пі, щоб Hatsune Miku співала пісню. Hatsune Miku – це віртуальна співачка, яка вже мала популярність на той момент. Що цікаво, гра стане справжнім хітом для Sega, яка й досі отримує продовження та активно продається і отримує гарні відгуки, яка навіть була портована для ві ар. Популярність на Заході. Harmonix була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з комп'ютерної музичної групи ВМІТ. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року компанія розробляла музичні ігри, натхненні Parappa the Rapper. У дві тисячі першому році компанія випустила Frequency, за допомогою якої гравець може контролювати декілька інструментальних треків. Пізніше компанія випустила більш соціально орієнтовану музичну гру на тему караоке Karaoke Revolution у дві тисячі третьому році. Периферійні ігри. У дві тисячі п'ятому році виходить OSU Tatakae Ouendan. Ритм-гра для Nintendo D S, в якій використовуються функції сенсорного екрану, портативного пристрою. Вона змогла стати популярною імпортною грою, яка отримала попит, що привело до випуску зміненої версії гри на заході Elite Beat Agents та сіквела в Японії, а пізніше вийшла ритм-гра OSU Laser, а саме шістнадцятого вересня дві тисячі сьомого року, створеної на основі OSU Tatakae Ouendan, в якій гравці натискають кружечки за допомогою клавіатури та перетягують повзунки за допомогою мишки або графічного планшету під музику. Також у дві тисячі п'ятому році Harmonix та невелике видавництво Red Octane випустили Guitar Hero, гру, натхнену Guitar Freaks B-Money. Однак замість японської поп-музики, яка входила до саундтреку до попередньої гри, Guitar Hero включає західну рок-музику. Гра вдихнула нове життя в ритм-жанр, який зупинився через наплив сіквелів і наслідування Dance Dance Revolution. І, і в цілому франшиза заробила більше одного мільярда доларів, а третя частина стала найбільш популярною грою, що продавалась в Північній Америці в дві тисячі сьомому році. Люди, які займалися аналізуванням індустрії відеоігр, вважали, що дві тисячі дев'ятий рік зможе стати критичним для ритм ігор і вважали, що це дозволить їм оцінити майбутній успіх цього жанру. Також в список периферійних ігор потрібно додати гру Сеги, яку вони робили для дівчаток, та гру Donkey Kong Jungle Beat.
Франшизи Guitar Hero та Rock Band були розширені, ігри було портовано для портативних ігрових пристроїв та мобільних телефонів, але продаж музичних ігор з додатковими контролерами впав у першому півріччі дві тисячі дев'ятого року. Це зниження пов'язали з меншою кількістю закупівель контролерів, приладів. Передбачалося, що гравці вже купили або мають такі контролери та використовують їх повторно. В цей період сталося багато змін. Деякі компанії поскорочували плани про випуски великої кількості ігор в цьому жанрі. До кінця дві тисячі десятого року ринок ритмічних ігор на основі контролерів інструментів вважався, що вже пройшов свій розквіт, і розробники переключили свою увагу на завантажувальний контент і потенційну інтеграцію з системами керування рухом. Наприкінці дві тисячі десятого року Viacom продала Harmonix групі з інвестиційною підтримкою, дозволила їм продовжити розвиток Rock Band та Dance Central. Тими, хто зміг знову сколихнути ринок, стали Ubisoft, а саме їх гра Just Dance. Сама ідея, яка далі буде використовуватись в грі Just Dance, повторювання рухів за персонажем, з'явилася з гри про кроликів Rayman Raving Rabbids T V Party, яка вийшла тринадцятого листопада дві тисячі восьмого року на Nintendo Wii та Nintendo три D S. В цій грі була міні-гра, в якій за допомогою спеціальних ігрових пристроїв відстежувались рухи людини. Потрібно було ставати в ті пози, що було видно на екрані, і повторювати їх. Пізніше вже від цієї концепції розвилася вже нова гра, яка вже не мала назву Rayman Raving Rabbids, а перетворилася в Just Dance. Створенням гри під назвою Just Dance зайнялась невелика команда, складовою приблизно з двадцяти осіб в Ubisoft Paris. Ксав'є Пуа, керуючий директор Ubisoft France, пояснив, що на відміну від проекту Raving Rabbids, який він назвав не грою для геймера, Just Dance являє собою ритмічну основу концептуальної моделі з системою управління, яка підтримує функцію таку як встати з дивану і почати розважатись. Продюсер Ubisoft Флоріан Гейнджер відзначав, зокрема, що Just Dance розроблена для справжніх вечірок, коли люди знаходяться в компанії і вони просто хочуть розважитись. З розвитком технологій, як тим же Kinect Xbox або PlayStation камерою до PlayStation, ця гра змогла отримати нове дихання для гравців, коли вже не потрібно тримати контролер, а можна було рухатись вільно. Лише потрібно було велике приміщення для гри. Пізніше гру портували на телефони, коли для гри потрібно було лише мати сам телефон та підписку на сервіс гри. Чому ж цю гру я, я відніс до ритм ігор? Тому що для того, щоб отримувати бали в цій грі, необхідно рухатись в такт музиці. Пізніше багато розробників почали повернення ігор у вигляді ремастерів на нових приставках. Повернули гру Парапапа та багато інших ігор, які були ритм іграми. Парапапа The Rapper та багато інших ігор, які були ритм іграми. Також потрібно виділити гру Beat Saber, яка вийшла і також сколихнула гравців по всьому світу. Ця гра включає список музичних треків із п'ятьма рівнями складності. Під час гри блоки летять до гравця в чотири ряди, що може вимагати переміщення на один-два кроки в сторони.
Щоб розбити блок, його потрібно розрізати мечем відповідного кольору, вдаривши з потрібного боку. З трьох інших сторін блок захищений. Існують також блоки без захисту, які можна розрізати з будь-якої сторони. За кожен знищений блок нараховуються бали. Також в грі зустрічаються міни, яких не можна торкатися, та стінки, від яких потрібно ухилятися, присідаючи чи переміщенням зліва та справа. Мобільний геймінг. Для цього нам знову потрібно буде повернутися в дві тисячі восьмий рік, а саме в одинадцяте липня дві тисячі восьмого року. В цей період в магазинах Apple з'являється гра Tap Tap Revenge. Гра, яка була натхненна грою Dance Dance Revolution від Konami, яка ще вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І пізніше до гри Dance Dance Revolution ми ще повернемось. Наступною грою, яка змогла сколихнути ринок мобільних ігор, стала Muse Dash. Muse Dash – це гра, розроблена Pero Pero Games з Китаю та видана X D Network у Японії та за межами Японії. Спочатку гра була випущена для iOS та Android у червні дві тисячі вісімнадцятого року. Пізніше випущена на Nintendo Switch, Windows та macOS, а саме двадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Гра поєднує в собі аспекти екшен ігор та музичних ігор, використовуючи художній стиль аніме. Гра включає в собі лише дві кнопки для керування вверх та вниз персонажем, що дає дійсно зручне керування. Розквіт фанатських проєктів. У дві тисячі двадцятому році виходить гра Friday Night Funkin'. Це ритм-гра з відкритим вихідним кодом, випущена на Newgrounds. Гра розроблена невеликою групою під назвою Funkin' Crew інкорпорейшн, до якої входить багато різних музикантів, в тому числі і Kawaii Sprite. Гра розділяє деякі ігрові особливості з Dance Dance Revolution і дійсно є схожість з Parappa the Rapper в оформленні та міні-грою Dance Contest, а також запозичує деякі елементи з флеш-ігор. З цього моменту починають виходити багато рівнів, які люди збирають на двигуні цієї гри. Різні персонажі і гарна музика, завдяки цьому ця гра досі є актуальною і не набридає гравцям. Наступною грою стає ScratchinMelody, ритм гра, що розробляється компанією ел джей Lefem Star. Перша демо-версія була випущена на itch точка io до великого заходу Sage дві тисячі двадцять першого року, а саме двадцять першого серпня дві тисячі двадцять першого року. Пізніше наступне оновлення було анонсовано другого вересня дві тисячі двадцять другого року на Sage дві тисячі двадцять другого року. Після чого треки з нових рівнів стали популярними в Тіктоці, завдяки чому про гру дізналося більше людей. Гра цікава, та як багато хто помітив, є натхненням ігор Рапапа, коли головні персонажі в два де стилі, а об'єкти навколо них в три де. Гра ScratchinMelody досі отримує оновлення. Грудня дві тисячі двадцять другого вийшла гра Мелатонін. Також цікава гра, в якій все також тримається на ритміці. В грі грають спокійні та розслабляючі треки.
Також дві тисячі двадцять другого року вийшла демо-версія гри Beats and Bobs, гра, що є натхненням Nintendo гри Rhythm Heaven. Також цікавий проект зі своїми цікавинками, в якому замінено дії, які виконувались за допомогою сенсора, на кнопки. Тепер можна почати відповідати на питання, чому зараз ігри цього жанру популярні. А насправді все просто. Ці ігри є легкими з точки зору гри для людей, хто не грав в інші жанри ігор. Слухай та натискай кнопки або рухайся під музику, це якщо це все спростити. Всі ігри цього жанру тримаються на цьому пристрої, який має назву Simon, який дійсно створив справжню революцію в іграх та зміг створити навіть новий жанр. Мені було цікаво дізнатися, звідки пішов цей жанр. Якщо і вам було цікаво дізнатися про ці ігри, поставте вподобайку та підпишіться на мій YouTube канал. Дякую за увагу!